І попри відсутність будь-яких результатів, Трамп підтримав путінське триденне так зване перемир'я. Американський президент заявив наступне, цитую: «Я думаю, що ми пройшли довгий шлях і, можливо, щось станеться. Як ви знаєте, Путін оголосив про триденне припинення вогню, що звучить не так багато, але це багато, якщо ви знаєте, з чого ми почали». Кінець цитати. Ми бачимо зараз, як Трамп знову і знову послаблює позицію США у діалозі з Кремлем. Особливо після того, як спочатку у Білому домі відкинули нове путінське перемир'я. Там, нагадаю, заявляли, що Трамп хоче бачити постійне припинення вогню, а не трьохденне чи будь-яке інше тимчасове. І дійсно саме Сполучені Штати від початку наполягали на всеосяжному і безумовному припиненні вогню. Але Москва, на відміну від України, відверто знехтувала позицію Вашингтона, а Лавров, як можна пригадати, просто висміяв зусилля США і їхнє бачення параметрів потенційної угоди. І замість того, аби натиснути на Кремль по-справжньому, а не просто, знаєте, написати у соцмережах великими літерами «Владімір, зупинись». Так от, замість того, аби задіяти реальні важелі тиску, Трамп вирішив знову піти на зустріч Путіну. Я не знаю, де в цей момент ховається оте саме велике трампівське его, але очевидно, що саме російський диктатор є тим, хто найбільше зараз принижує американського президента. А він, здавалося б, найвпливовіша людина в світі, чомусь дозволяє це робити.